Клуб із чемпіонату Англії готує контракт для гравця збірної України. Про кого йде мова? Легенда «Динамо» закінчує кар'єру, а також наші у Європі, як зіграли Циганков та Забарний. Усіх вітаємо, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України». А новини про український футбол на нашому каналі виходять за підтримки компанії «Favbet». Сьогодні маємо дуже насичений випуск, дуже багато різних тем, тож перед тим як розпочати, ми звично попросимо вас підписатися на канал «Футбол України», якщо ви досі не з нами. Мета у 30 тисяч дуже близько і будемо дякувати вам за допомогу. Тож, поїхали! Для початку давайте до огляду європейських поєдинків, адже, так би мовити, український слід був і у Англії, і в Іспанії. Для початку летимо в Жирону, адже там місцевий клуб зіграв із Севільєю. Команда Віктора Циганкова у цьому матчі, на жаль, програла із рахунком 1-2. Але зауважимо, що сам українець чудово проявив себе. Наш співвітчизник на 36-й хвилині віддав гольову передачу, його фланговий навіс замкнув захисник Арно Мартінес. Але втримати позитивний результат Жирона не змогла. На 59-й хвилині відзначився Сауль, а на 88-й переможний гол забив Лукебакіо. За гру і Софа, і Хускорт Циганкову поставили по 7,3. Ну а далі до Англії і Забарного давайте залишимо на кінець. Розпочнемо з Єгора Ярмолюка, адже матч проти Ліверпуля він розпочинав із перших хвилин. Українець відіграв увесь поєдинок, втім своїй команді не допоміг. Ліверпуль завдяки дублю Нуньєса переміг. Статистичні портали виставили для Єгора оцінки 6,9 та 6,5 відповідно. Ну а далі до Іллі Забарного, для якого футбольна субота була найбільш вдалою, адже він разом із Борнмутом переписує історію АПЛ та доводить серію безпрограшних поєдинків до 10. У черговому турі його клуб здолав Ньюкасл, більше того, зробив це супер впевнено, Вікторія 4-1. Ілля вийшов на поле у стартовому складі та відіграв усі 90 хвилин. За гру зробив 9 виносів м'яча, один відбір та віддав 69 точних передач. Софа його виступ оцінила у 7-1, а Хускорт у 7-0. Ну а далі поговоримо про трансфери. Тут у нас донецький «Шахтар», який завершує підписання гравця із Уругваю. А також поговоримо про черкаський ЛНЗ, адже Роман Григорчук вирішив, фактично перезібрати команду. Отож, із черкаського клубу і стартуємо, адже нині близький до переходу в ЛНЗ лівий захисник «Шахтаря» Віктор Корнієнко. Першу частину сезону він на правах оренди відіграв у складі Ворскли, але нині може клубну прописку змінити. Повідомляється, що зацікавлений у переході Віктора сам головний тренер Роман Григорчук. Хотів забрати собі Роман Йосипович і Володимира Шепелєва, який нещодавно розірвав контракт із «Динамо». Однак він, за повідомленням Ігоря Бурбаса, відмовив черкаському клубу.
знайшов собі нападника Ковалівський Колос. Клуб оголосив про підписання угоди із Миколою Ковталюком. Контракт з 29-річним футболістом розрахований на рік, а виступатиме новачок у команді під 22-м номером. Ну і Шахтар, як повідомляє Ель Паїс, гірники близькі до підписання центрального захисника Пеньяроля Хуана Родрігеса. За даними джерела, президент уругвайського клубу Ігнасіо Рульо вже протягом кількох тижнів веде активні переговори із спортивним департаментом гірників. Якщо вірити джерелу, сума переходу 19-річного футболіста буде складати 6 мільйонів доларів. Ну а далі про легенду, яка вирішила закінчити кар'єру, і за його виступами ви точно будете сумувати, адже ви могли його любити, могли не любити, але, напевно, в історії українського футболу назавжди залишиться Денис Гармаш. Колишній гравець збірної України та «Динамо» напередодні офіційно розірвав свій контракт із «Металістом 1925», а після цього у коментарі «Спортекспресу» заявив, що прийняв вольове рішення про закінчення кар'єри. Я не шукаю варіанти. Я хочу просто пограти де-небудь у своє задоволення, не на професійному рівні. Я вже все виграв, тому хочу просто для задоволення пограти, заявив Денис. Водночас він навіть не відкинув варіанту із тим, аби доєднатися до медіаліги, де вже грають два його колишніх партнери по «Динамо», зокрема Артем Мілевський та Олександр Алієв. А ви напишіть у коментарях, який момент у кар'єрі Дениса Гармаша для вас найбільш пам'ятний. Ну а завершуємо ми сьогодні доволі такими вибуховими новинами, які прилетіли до нас ось буквально нещодавно. Один із клубів чемпіонату Англії виявляє конкретний та предметний інтерес до футболіста збірної України. Про кого йде мова? Дивіться далі. Отож, за повідомленням Тато Таке, клуб АПЛ виявив предметний інтерес до гравця «Динамо» Володимира Бражка. Про яку саме команду англійської прем'єр-ліги йде мова, поки що не повідомляється, але відомо, що кияни можуть розпочати офіційні перемовини щодо цього трансферу вже найближчим часом. Подейкують також, що це буде клуб, у якому вже виступає один українець, тож ви можете просто зараз написати свій прогноз, про яку команду йде мова, у коментарях. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск, і якщо ви додивилися до цього моменту, вам безмежна подяка. Наостанок попросимо про вподобайку до цієї роботи, і якщо це відео було для вас корисним, спускайтеся в коментарях та пишіть про це нижче. Дякуємо за увагу, будьте на зв'язку і скоро побачимось.